Всім саме величезний величезний привіт. Епіцентр. Пройдемося сьогодні по посуду і подивимось, які ціни сьогодні на посуд. Дивіться, знижка 50% на оці величезні величезні кастрюлі. Нержавійка. На всі йдуть знижка 50%. Хороші такі кастрюльки. Одну купив і вистачить на дуже-дуже довго. Миска 280 гривень. Хороші каструлі. З нержавійки. Ось, наприклад, бачите, каструлі такі емальовані. То вже краще купити нержавійку. 700-800 гривень. На 20 літрів 1000, на 40 літрів 1600. 1255 гривень. Так, а це наборами, мабуть, іде, да? Да, це наборами йде. Ось такий набір кастрюль. Велика, середня і маленька з кришками. Ціна за набір 1000, ну, 1200 гривень. На 5 літрів, 3,5 і 2,5 кастрюлі. Так, невеличка миска 130 гривень, трішки більша 169 гривень. А скільки чайник? 400 гривень. 369. Чайник емальований. Так, ківш 206 гривень. 120 гривень миска. І трішки більша 190. Так, кухоль емальований 149 гривень. Дивіться, який заварник. Чайник-заварник 276.
Так, скільки таке блюдо? До речі, воно йде з кришкою. Можна використовувати його як кришку, можна використовувати як взагалі просто другу частину для запікання. Так, 517 гривень. Наприклад, тут курочка смажиться, а тут картопелька. Фламберг, гусятниця. Так, ножі 849 гривень, 850. Ось такі ножі. Дерев'яна підставка. Ну, ножі такі собі. Так, а це що у нас? Каструля керамічна, жаростійка. Ціна цієї каструлі на 2400. А тут 3,1. А, це інша. 550, а така 980. Так, 200 гривень ємності. Прозорі і залізна кришка. Так, а до речі, кришки 200 гривень 50 штук. Кришки закаточні від панночки. Так, 75 гривень 20 штук ось такі. Так, навіть є ось такі 85 гривень по 20 штук. І менші 100 гривень. Подивимось на чайники 329 гривень. Ось такий самий звичайнісінький чайник на 2 літри. Так, добре. Тут же трішки дорожчі. По 1000 гривень. Оці, мабуть, добрі, знаєте, коли не буде видно хляпанець <laughs> від картоплі смаженої. 700-800 гривень. Так, 800 гривень, це вже рахуєте зі знижкою. Ой, прямо такий, що чик, чик і відкрилося. <laughs> А чорний, я вам скажу, він красивий, але на ньому теж весь бруд буде видно. Так.
Красиві. Сірий гарний, 1000, ось зараз зі знижкою, 1100 гривень. Угу. Так. Ну що, в мене ще чайник є. Так, добре. Добре, оцей класний теж. Що це, типа німецький, да? Мені подобається отакий чайник. У мене отакий, боже, я постійно його драю, чищу, мию, коли щось смажу або готую, геть забираю з духовки. Деколи щось забуду, то такі ляпанці будуть, що хай Бог милує. В епіцентрі дуже-дуже багато різноманітних термосів. Тут можна взагалі ціле відео зняти окремо для термосів. Тут є і для дітей, і для дорослих, і для дівчат, і для хлопців, і тих, хто займається спортом, і такі самі звичайні, і в дорогу, і на відпочинок. Ну, всілякі. Так, ось така скільки? 250 гривень. Кавоварка гейзерна. Зі знижкою 50%. Дивіться, була 3000, зараз 1500. Я, правда, не знаю, як нею користуватися. Я каву таку не п'ю, я розчинну деколи. Так, цінника не бачу.
Зі знижкою 50%. Трансляція подарунок. Хочете ще додатковий бонус? Телефонуйте прямо зараз. 044 229 77 77.
373 гривні, теж зараз зі знижкою 50%. 254 гривні. Ось така сама звичайна. 254. Да, зараз тільки гроші. Дуже великий вибір різноманітних боксів, теж зупинятись не буду. Можна купити, бачу, від 50 гривень і вище. Прозорі банки 124 гривні, зараз зі знижкою йдуть 40%. Квадратні, круглі. Так, трішки менша 114, сама більша двохлітрова 400 гривень. З бамбуковою кришкою.
119 маленька, півлітрова. Так, ось в наборах є, але цінника не бачу. Ось набір з трьох штук 239 гривень. Сімакси теж хороші, але бачу, що ціни без знижки. 269 гривень півлітрова, на 800 мл 277 гривень. Ой, а це що таке? Для чого це? А, це ручка така. Попридумають, от у людей фантазія працює. Теж є такі, знаєте, модняві. Є прості, а є такі модняві бокси, дивіться. Це я про цей бокс кажу. <laughs> Також є модняві ємності мірні. <laughs> Великий вибір різноманітних підставок під гаряче. Так як можна вибрати за різною ціновою категорією і можна вибрати різні за малюнком. Підставка, ніби хтось фарбами розмалював, намалював, дуже красиві. Можна вибрати всілякі до будь-якої вашої кухні. Так. Ну, тут ті ж самі, да, тільки візерунки різноманітні. Так, хто забув про чугунні сковарідки? Дійсно, чугунні сковарідки, бачите, ще є. Ціна майже 1000 гривень. Ну, я думаю, що для чавуна це недорого. Чугунная. Чавун. Жаростійка на всю жизнь. <laughs> Гарантія 75 років. Є трішки менша за 630 гривень. Вони всі йдуть з кришками. Навіть сковарідки є чавунні. 380 гривень. Дивіться, навіть є ось такий казан для плова, бачите? Казан узбецький, навіть написано 2766. Хто має свою хату, будь ласка, боже, на дворі приготувати смачнющий пловчик. Буде пахнути, всі сусіди будуть з вами <laughs> друзі. 940 гривень ось така теж чавунна. Це одна? 6, да, одна.
Є трішки менший казан на плов 1733 гривні. Ну, а тут вже все по-фірмовому, по-фірмовому, по-французьки. Ось такі ківші на 1,2 літри. Гарна кастрюлька, шикарна просто. Правда, музика замахала вже. Теж ківш 740 гривень. Ну, дійсно, по фірмовому. Воно аж вже пилом прикрилося. Витирайте трохи пил.
Реклама на радіо цього торгового центру зі знижкою 50%.
Гарно.
Трансляція відео в місцях очікування в подарунок. Хочете ще додатковий бонус? Телефонуйте.
Каструля, це типа Venturino. Vitalik Venturino. Логотип такий фірмовий. 1900 гривень майже. Ось така низька. 1870 гривень. Кастрюля на 5 літрів 2000. Ну, це вже така дійсно хороші кастрюльки. А це набір. Каструля з кришкою. О, я думав, це набір.
Дорогі наші відвідувачі, ваша безпека – наш обов'язок. Тож нагадуємо, не ігноруйте укриття.
Сковорідки теж в Епіцентрі. Величезний вибір для грилю.
Торговельних центрів.
Зараз зі знижкою 990 гривень.
Твоє літо сонячних вражень починається в галереях Деко.
Знижка 50%. Теж для гриля. Ну і сама дешевша, бачу, порозбирала їх. Зі складною ручкою, теж для гриля 200, ой, 346. Тефалі зараз в акції в Епіцентрі, бачу знижки 35% на сковорідки Тефалі. І великі, і маленькі, ну на будь-які можна вибрати.
Ну, ось така сковорідка, як ми маємо всі з вами, користуємось, 650 гривень. Ці вже дорожчі йдуть. Також дуже великий вибір ось таких блюд для випікання різноманітних. І за кольором, і за формою. Ой, оця мені потрібна така. Так, куди тебе поставити? Для американських пирогів, правда, ціна. Форма глибока, кераміка. Може, це не від неї. Так. Ось, наприклад, 600 гривень. Ось така невеличка. 1300 вже більше і 1700. Ось така 340 гривень. 460 і трошки більше 900. Так, а ось ці зараз зі знижкою по 264 гривні. Для запікання. Для випікання піци 280 гривень. Так, ці роз'ємні 280 гривень, фламберги. І для кексів 280 гривень. Тут є трішки дорожчі і дешевші форми. Роз'ємні 216, 274, і квадратні є, і прямокутні, і круглі. 229 трішки менші. Так, ось такі. Зараз знижка 66%. 24 сантиметри. Роз'ємні. Були 360, зараз 120. Ось така форма для випікання на пироги з таким візерунком цікавим. 148 гривень. 302 гривні. Так, і оця теж іде прямокутна зі знижкою для пирогів 219 гривень. Для кекса. Ой, така тяжка-тяжка. 248.
Так, тут роз'ємні. 142 гривні ось така квадратна, роз'ємна. 118 ось така невеличка. Ось така 129. Так, зараз продасться щось. Для торта 162. Для випікання низька, для хвилястими з хвилястими краями сталь. Добре. Ну все, тоді буду закінчувати відео, друзі. До зустрічі. Всім економних покупок, мирного неба вам, міцного здоров'я.